Вітаю всіх! Сьогодні я хочу розповісти про компас для пасивного інвестора, який я зробив. Давайте зараз я покажу таблицю, як вона виглядає, і трохи проведу по ній екскурсію. Ось як виглядає таблиця. <clears throat> Посилання на неї буде в відео. Вона розбита по двом головним розділам. Це розділ для податкових резидентів України, який в цій клітинці називається, та розділ для податкових резидентів інших країн. І по стовпчикам нарізані різні види інвестиційних інструментів, які ми зараз проговоримо. Також є стовпчик по цілям, бо в залежності від того, на який термін ви інвестуєте, для вас буде корисний той чи інший інструмент. Наприклад, для українця, який розміщує кошти на термін до року, потрібно дивитися восьму строчку, і ми дивимося, які тут є інструменти. Чим більше плюсів, тим краще. Наприклад, ОВДП в доларах та депозит на Interactive Brokers, чим мені краще? Ну, ОВДП там більша дохідність до 4,5% і без податків, Interactive Brokers 4,6%, але коли у вас сума більше, ніж 10 тисяч доларів на рахунку і загальна вартість активів більше, ніж 100 тисяч доларів. І там ще будуть податки 18 плюс 1,5. Але це Interactive Brokers, це за кордоном, і у вас там буде можливість, от я зараз покажу, які там відсотки, 4,83 зараз, да? Але вони нараховуються лише, якщо у вас є сума, ну, наприклад, там 15 тисяч доларів на рахунку, взагалі сума 115 тисяч доларів. Так, вона сьогодні не хоче рахувати, але вона рахує яким чином? До 10 тисяч доларів 0, після 10 тисяч доларів 4,83, але це якщо у вас є активів на 100 тисяч доларів. Якщо менше, то пропорційно відповідно до тої ставки. ОВДП в доларах, зрозуміло, можна купляти в банках, Монобанк, Приватбанк, або йти, ну, якщо через застосунок, або йти до Укргаспу, Укрексімбанку і там, Південному банку вкладати там договори. Менш привабливо це зберігати кошти на депозитах. Так, банки протягом війни, вони всі покриваються гарантіями держави, але все одно там менший відсоток. Мені здається, краще вже ОВДП, якщо ви там десь на півроку, на 9 місяців. Якщо менше, тоді або Interactive Brokers, або депозити банку. І по Interactive Brokers відсотки вони не є фіксованими, вони кожен день можуть змінюватись в залежності від того, які є вартість грошей на ринку. ETF, які короткострокові, ну, я б не рекомендував, тому що на короткому проміжку часу до 5 років ви будете наражати себе на ризики курсових різниць, і ви маєте вгадувати, коли будуть змінюватись курс гривні, курс долара офіціальний, тому що, наприклад, якщо 21 липня курс був 29, а 22 липня він вже 37, то якщо ви купляли якийсь ETF, то ви вже отримали штучно так звану курсову різницю і маєте сплатити з цього податок 20%. Тому все, що з урахуванням курсових різниць, я пишу, що не бажано використовувати ті ETF, які ви купуєте на термін до 5 років. Якщо ви купуєте ETF, які ви будете тримати більш ніж 5 років, так, це можливо, але тоді питання, якщо ви будете тримати більш ніж 5 років, навіщо ви їх купуєте на термін до 1, до 1,5 років? Я це поставив для того, що, наприклад, ви можете ці ETF протримати, передати їх в той портфель, який у вас більш довгостроковий, а з того довгострокового портфелю, наприклад, не інвестувати в нього, а скористатися тими грошима, які ви планували туди інвестувати. Так, ну, target date і Treasuries я не рекомендую використовувати на такому проміжку часу. Наші євробонди, ну, вони дуже ризиковані з точки зору того, що ну, дуже плинні на них котирування, да, ми бачимо, як вони змінюються. Зараз вони зростають, але до того вони падали. Тому, ну, бачите, да, як вони дуже волатильні. Тому це лише для довгострокових вкладень на 5 плюс років і лише, скажімо так, на певну частку вашого портфелю до 10%, щоб якщо буде там реструктуризація або інша якась справа, дефолт, ви не сильно від цього постраждали. І нагадаю, що мінімальний поріг там, ну, от на сьогодні, наприклад, 30 тисяч доларів – це купівля 100 штук. Тому маєте розуміти, що це сума достатньо висока. А також можемо подивитись на 5 років, майже така ж сама картина. На горизонті від 5 до 10 років картина змінюється на користь target date і на Treasury Bonds. По Treasury і по target date я робив і дописи, і відео. Ну, це у нас по Treasury є допис, посилання на нього є в таблиці. Відео по target date бонда можете переглянути, подивитись, що це за звірюка така.
Євробонди українські, ну, як варіант, але я попередив, да, які там мають бути суми. Бонди з такою, ну, як коли я пишу bonds, я маю на увазі, що ви купуєте бонди, в яких перебувають, ну, bonds ETF, в яких перебувають бонди з відповідним терміном погашення, там, якщо 5-10 років, то відповідно і там maturity таке. Але мені здається, там ставка yield till maturity, вона буде менша, ніж target date або окремі treasuries, бо на них менше впливають, хто прийшов чи вийшов з цього ETF. Сам ETF змінюють склад свого портфелю, бо він на застарілі бонди викидує, купує нові бонди. Target date такого немає, в Treasury так само, ви тримаєте до погашення. На більш високих термінах від 10 до 20 років там вже відіграють кращу роль бонди, ETF-бонди, тому що target date на такому проміжку часу зазвичай немає, ну і ризик там більше, бо вони тримають до погашення, а з точки зору дефолту, чим триваліше ти тримаєш у себе папір, тим ймовірніший ризик дефолту. Government Treasury, ну, якщо це американські, так, ризик дефолту він не нульовий, але інколи, ну, можна і не знайти з певним терміном погашення. Тому тут же бондові ETF відігравають краще. Ну, а українські інструменти ні, тут взагалі вони на такому проміжку часу не вгадуються. Для нерезидентів України картина трохи краще, бо у них нема ризику курсових різниць, тому для них target date і Treasury короткі до 5 років також доцільно розглядати. І також доцільно розглядати, наприклад, просто короткі, короткострокові ETF бондові до 5 років, бо також у них нема курсових різниць. Ну, щонайменше, якщо вони не перебувають в той країні, де дуже велика інфляція. Які можуть бути короткострокові ETF, ну, якщо ми кажемо про американські treasuries, це можуть бути SHY, це термін до 3 років погашення. Ось як він себе поводить. Ну так, також волатильно. Це можуть бути SHV, наприклад, вони ще коротше, до одного року погашення, вони більш себе повільно ведуть стабільно. Це можуть бути ті, які з плаваючою відсотковою ставкою, короткострокові. Ну, бачимо, що вони також себе поводять достатньо повільно, але вони в противофазі з Treasuries, тому що вони підлаштовуються під облікову ставку. Тому обирайте, що на вашу думку і на ваш ризик профіль вам краще, і приймайте відповідне інвестиційне рішення.
Сподіваюсь, було корисно. Чекаю ваших запитань в коментарях. Як там кажуть, <laughs> рекомендуйте, ставте лайки, буду вам вдячним. Пока, до наступних зустрічей.